Вітаю, друзі! Мене звати Tetiana Hryhorashenko. Я дистриб'ютор компанії Coral Club, але насамперед я мама двох чудових діточок. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми власними результатами та спостереженнями щодо застосування такого продукту, як Сільвер Макс, тобто колоїдне срібло. Вперше я познайомилася з цим продуктом, коли нашому синові було лише 3 рочки. Тоді, зараз йому 15, тоді він приймав срібло у складі великої антипаразитарної програми. Ми отримали наш бажаний результат, але сказати, що я відчула якийсь вплив саме срібла на організм дитини, я не можу, тому що я цього не відчула. Я знала, що воно якось спрацювало, але як я не бачила цього, тобто не відчувала. Наступного разу я застосувала срібло вже для себе, коли у мене виникло питання з жіночим здоров'ям власним. І це також була комплексна програма, це була антипаразитарна програма, це була згодом коловада, тобто так глобально я підійшла. Я теж отримала дуже класні результати, але срібло це було лише один продукт з багатьох, і я також не відчула, як саме срібло спрацювало на мій організм. Але згодом у нас стався такий інцидент, коли я побачила роботу саме цього Сільвер Макс. Сталося це, коли дитині також було біля 3 років, ми збиралися до дитячого садочка, і зранку син встав і сказав, що його нудить. Ну, я бачила, що його нудить, тобто у нього почалась сильна рвота кілька разів, у нього дуже почав боліти живіт. Чи то було отруєння, чи то починався якийсь ротавірус, я не знаю. Але перше, що я зробила, я схопила колоїдне срібло і почала давати йому по чайній ложці, тобто протягом там півгодини кілька чайних ложок з колоїдним сріблом він випив. Він запивав тепленькою водичкою і заїдав він все це, ще й такий класний продукт, як папая. Це ферменти, я йому давала, він просто розгризав ці смачні таблеточки. І вже за півгодини, десь хвилин 40, я побачила, що йому вже краще, рвота зупинилася, проносу вже також не було, дитина відчула себе краще. Я потримала його ще трошечки вдома, і в цей же день він таки пішов у садочок, і більше до нього ці симптоми не поверталися. І вихователі в садочку навіть і не тобто ніхто нічого мені не сказав, що там щось з ним було не так. Тобто все стало на свої місця. І я зрозуміла, що срібло Воно просто зупинило той інфекційний процес, який відбувався в той момент. От, тобто своєю дією пригнічення на патогенну флору я побачила, ну, такий яскравий результат. Наступного разу, коли потім ми застосовували срібло весь час, тобто він бризкав, дитина, бризкали в носик, до ротика, коли він йшов у садочок, як захисний бар'єр. І коли під час такого застосування я зрозуміла одну річ, не завжди срібло так працює. Тобто сказати, що просто от попшикався сріблом і все, і ти прям як в броні, ні, тому що є один секрет. І я в кінці нашого відео я обов'язково поділюся цим секретом, тому що я дійшла до нього своїм, ну, <laughs> це крізь роки застосування цього продукту. Я відчула, як воно працює насправді. Але наступного разу я побачила яскраву дію срібла, коли син пожалівся, що йому болить вушко. Ну, всі знаєте, це діти, садочки, майданчики. Весь час щось виникає, да, у дітей. І ми також застосували срібло, я просто його нагрівала і там по крапельці, по дві. Я капала спочатку у больне вушко, а потім через там півгодинки ми капали у здорове, тому що ну, інфекція може мігрувати. Да? Ми тут її зупинимо, вона перейде на це вушко, воно так працює. Тому якщо ви капаєте вуха, то капайте обидва. Якщо ви бризкаєте нос, то капайте і лівий, і правий. Да? Проходи. Якщо ви капаєте, бризкаєте в очі, то бризкайте в обидва ока, незважаючи на те, що може у вас там якесь запалення в одному, а інше нібито здорове. Це важливо, бо ви зупините тут, воно перейде на іншу сторону. Це теж моє спостереження, це теж такий секрет не секрет, але це просто треба знати. І от коли йому заболіло вухо, ми покапали сріблом, бо це був вечір. Зазвичай ліків якихось аптечних у нас вдома немає. І у мене є тільки <laughs> срібло. І перше, що я роблю, то це капаю сріблом. І ми легко зупиняли кожного разу, коли у сина боліло вухо, ми зупиняли цей процес завжди. Він ні одного разу ми не доходили до якихось там ліків аптечних, антибіотиків тощо, якщо у мене було срібло. Це теж мій, я вважаю, яскравий результат. Це те, коли я бачила саме дію Сільвер Макса на патогенну флору. До речі, зараз у мене підростає молодша донька, і на ній це працює також. Тобто вуха, горло, якщо вірусна інфекція, це працює. До носа вона не дається поки прискати. Син прискався, а доня не дається. Ну, це вже особливості кожної дитини.
До речі, про горло. На старшому синові, якщо в нього починало боліти горло, у нього дуже швидко воно переходило в бактеріальну ангіну. Це було, коли він був геть маленький. І кілька таких ангін в нас було, поки ми вирівняли стан його організму і перестав хворіти. Але коли йде бактеріальна ангіна, я не скажу, що треба бризкати срібло і все пройде. Ні, бактеріальний процес – це вже більш тяжкий процес, там треба підключати вже і ліки якісь, і щось таке більш специфічне. Але якщо це вірусне запалення горла, тобто просто там шкребе, першіння, якесь, ну, таке просто почервоніння, але нема бактеріальної інфекції, то срібло спрацює. І у мене було безліч відкликів про це від моїх друзів, знайомих людей, дівчат, які застосовували своїм дітям от під час вірусного якогось захворювання на горлі, і це дуже швидко дієво допомагало. І на доньці зараз я теж це бачу. На синові не бачила, бо у нього швидко в бактерію переходила. А на доньці я побачила. Був такий у мене також результат. Дуже яскравий результат отримала моя мама. Я вважаю, що цей результат був неочікуваний, але під час застосування срібла згодом вона відмітила для себе одну цікаву річ. Це я розповім трішки більше. Це сталося, коли починався ковід, і перше, про що я попросила своїх родичів, це під час виходу на вулицю, будь ласка, бризкайте срібло у ніс, під язик, в очі. Срібло ми купимо, буде <laughs> стільки, скільки треба, тільки бризкайте, бо це все ж таки бар'єр для вірусу. І моя мама вправно це робила, вона молодець, вона кожного дня, в кожне око, в ніс, туди-сюди. Тобто вона просто захищалася від вірусу. І якось вона прийшла до мене і каже: ти знаєш, Таня, я стала краще бачити. Моїй мамі зараз 70, скільки там, 2 роки, здається. Вот. Ну, це було там кілька років тому. І вона каже, я стала краще бачити. Я рідше хапаюся за якісь там окуляри, і зараз вона, коли до мене приходить, <laughs> вона геть їх не бере. Тобто вона каже, у мене зір якось став яснішим, у мене, ну, тобто він покращився. І я тоді дуже, ну так, якось, як це сказати, удивилась, <laughs> да?
А потім я стала чути, цікавитися цією темою. І от у нас теж нещодавно наша подруга давала відгук, що у дитини теж був такий результат. Ну, там теж срібло було у складі такої терапії для підвищення, для покращення зору. А тут просто під час захисту від вірусної інфекції моя мама отримала кращий зір. Я вважаю, що це чудово. І після цього зараз я працюю багато біля комп'ютера, і не скажу, що у мене стопроцентний зір. Я зараз застосовую срібло, щоб зняти запалення очей, щоб вони не були червоні, щоб я нормально бачила. І поки що я не одягаю окуляри, хоча зір в мене трошки впав, але ясність я цю зберігаю, я вважаю, що срібло мені в цьому допомагає. Ну, тобто нічого іншого я не роблю, <laughs> тільки срібло, і якось це так працює. Добре, я хотіла з вами поділитися, як добитися того, щоб срібло працювало як гарний захист, як бар'єр від вірусних і інших інфекцій. Дивіться, ми всі люди, діти, дорослі люди, ми носії якоїсь мікрофлори. І у нас достатньо великий процент цієї мікрофлори, він є умовно патогенним. Тобто, якщо діють якісь фактори, ну, там, переохолодження, там, неправильне якесь харчування, чи якісь фактори, вони можуть спровокувати захворювання якесь гостре. І у дітей це також. А діти ще і обмінюються мікрофлорою, тобто дорослі вже вироботали якісь механізми, да, захисту, тобто, ну, імунітет наш, а у дітей він тільки формується, тому діти швидко хапають якусь чужу бактерію, чужий вірус тощо, і вони мають цим перехворіти або виробити якось цей імунітет від цієї бактерії, ну, цього мікроорганізму. Так от, срібло захищає, але воно не може захистити вас від власної мікрофлори. Тобто, розумієте, якщо я отак от візьму і напшикаюсь вся отак от сріблом і прийду до людини, яка хворіє якимось вірусом, то, скоріш за все, я не підхоплю той новий для мене вірус. Але якщо я в той же час або ввечері, да, потім я отримую якесь переохолодження, або я там зловживаю алкоголем, або я зловживаю солодким, і мій імунітет не дуже добре працює, то кожен такий Кожен такий момент, коли я стикаюся ще й з іншою мікрофлорою, він збуджує мою, да, і я можу захворіти тільки від того, що я собі вношу вже якусь таку патогенну мікрофлору. Тому, дивіться, дуже важливо не покладатися тільки на цей продукт, а розуміти, що ми маємо підтримувати чистоту всередині, і тоді цей продукт буде нам як допоміжний засіб від навколишньої середи. Але якщо ми хочемо просто мати якусь волшебну паличку магічну, то це не срібло, ні. <laughs> Це не волшебна паличка, це просто гарний дієвий засіб в ті моменти, коли він діє. Я вам зараз розповіла, які результати отримувала я. Я хочу вам сказати, що цих результатів дуже багато у моїх підписників. І я буду дуже вдячна всім, хто, хоч трішки десь відчув дію срібла на собі, може там не весь час застосовує, але знає, як це працює. Поділіться своїми результатами, тому що це допомагає іншим людям побачити в цьому, якусь свою допомогу у якомусь питанні. Тобто просто підводимо такі результати. Перше – це захист від вірусних інфекцій в ніс, до ротика, в очі, вуха і кишківник. Тобто всі вірусні якісь захворювання, які йдуть через кишківник, ми можемо зупиняти. А решта це і алергії допомагає при деяких, да, теж спостерігаємо, і якісь ще є, ну от кожні якісь захворювання, не тільки алергія, є ще кожні просто захворювання, також дуже дієвий засіб. Я зараз поділилася своїми результатами, чекаю від вас ваших результатів і обов'язково чекаю від вас запитання. Дуже люблю запитання різні, як працює, як застосовувати, відгуки. Якщо у вас не спрацювало, ми можемо спробувати розібратися, а чому саме у вас не спрацювало, якщо такий момент у вас відбувся. Тому я дякую вам за увагу, бажаю всім гарного здоров'я, міцного, <laughs> міцних нервів і щоб наші дітки зростали здоровими завдяки природним, безпечним засобам. Тому що головне в продуктах коралового клубу – це безпечність і дієвість. Моя дитина вже хоче їсти, тому зараз піду. Все, я всім, всім дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої відгуки якісь і будемо разом ростити здорових діточок.